Як ви оцінюєте прибирання снігу на вулицях Житомира?
Я оцінюю, ну, на 50% убираю сніг. Я водитель, я не хожу, я вибачаюся.
А їздити зручно?
Поки зручно, так.
Від снігу чисті, але дуже слизько йти. Значить, невчасно до цього прибиралися, я так вважаю. В порівнянні із Житомиром у нас краще, чистіше.
А звідки ви?
Володарськ-Волинський.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте прибирання снігу і льоду на вулицях Житомира?
Плохо. Плохо. Везде наледнение, везде скользко, бугры. Я уже и падала не один раз. Поэтому плохо.
Ну, погано. Погано і погано. Ну, погано ходить, скользко.
А в будинках, провулках?
В будинках, провулках у мене нічого. На Адмірала Щасного 7 там непогано вбирають.
Погано.
Що саме вам не подобається?
Ну що, нічого не вбирається. Зовсім нічого не вбирається. Що ж вбирається?
Погано, звісно. Немає взагалі ні дворників на вулиці, немає ніякого трактора, щоб убирав. Я взагалі не бачила.
З 10-бальної десь на 4.
В переулках взагалі не убрано.
Дуже паршиво.
Да, по дворам. Там же ж ужасно все. На великих вулицях, на Київській.
Головні вулиці прочистили, але не вбирають сніг, не вивозять.
То як можна оцінити? <laughs> Понятно.
Ну, на 4 та що ходить можна, ще їздить можна. О, то двойку ставити, я думаю, багато буде.